Олександр Морозов, той, хто заздалегідь окреслив завершення війни, ніби вже бачив його зсередини. Він попередив, що Трамп повернеться і перетворить переговори не на шлях до миру, а на пастку для всіх учасників. Що Москва спробує обливати перемогами, яких немає, що Європа боротиметься не за результат, а за право взагалі залишатися за столом. І тепер найстрашніше. Все йде за його сценарієм. Переговори захлинулися. Фронт не дав Кремлю аргументу. Трамп став загрозою, а не порятунком. Морозов не обіцяє розв'язку. Він натякає, що вона вже близько. І якщо він знову правий, кінець буде не схожий на мир. Це буде щось значно гірше. Переговорний процес, який тривав весь двадцять п'ятий рік, за оцінкою Олександра Морозова, так і не вийшов на траєкторію реального руху. Він підкреслює, що видима динаміка створювалася переважно за рахунок риторики. Звучали заяви про кроки до припинення вогню, про готовність сторін на щось піти, про десятиметрову дистанцію до фіналу, але, за словами, не послідувало механізмів, здатних перетворити риторику на політичне рішення. В результаті переговори існують як форма, продовжуючись за інерцією, але суті в них немає. Те, що називають процесом, у розумінні Морозова, являє собою послідовність зустрічей та заяв, за якими не з'являється системного руху до припинення вогню. За його словами, це видно з того, як європейські лідери навчилися розрізняти два рівні – риторику та реальний зміст. Риторики багато, вона щодня звучить і створює відчуття фонової роботи. Але найбільш значущі європейські представники, включно з тими, хто взаємодіє з Вашингтоном і Києвом, тепер дивляться лише на те, де формується рішення, здатне пережити публічні заяви. Саме тому Морозов називає ситуацію тупиковою. Якщо за весь рік не з'явилося жодного кроку, який міг би бути визнаний основою перемир'я, значить, переговори до припинення вогню не просунулися ні на крок. У цій логіці немає місця ілюзіям про те, що там, всередині цих майданчиків, вже готова велика угода. Навпаки, Морозов підкреслює, заходи, які необхідні Україні у двадцять шостому році, вже лежать на столі. Це і фінансова, і оборонна, і технічна підтримка. Все те, без чого Київ не зможе вибудувати стійку обороноздатність. Але питання полягає не у формулюванні цих заходів, а в тому, як вони будуть забезпечені. Не винайти щось нове, а витримати вже окреслене. Ось на чому, за його оцінкою, зосередяться союзники. І це не прорив, а спроба зберегти лінію, яка хоча б не дає процесу остаточно розсипатися. Він звертає увагу і на те, що в Європі ніхто більше не сприймає будь-яку жорстку заяву як передвісник розв'язки. Там знають, що риторичні сплески – частина гри, а не крок до миру. Коли звучать слова про те, що залишилося зовсім небагато або найважчі останні метри, або питання на фініші.
Донецька область і Запорізька АЕС. Це не сприймається як дорожня карта. Це потік, що супроводжує переговорний рік. У різний час подібне говорили Трамп, Венс, Марко Рубіо, Кіт Келлог, Віткофф. І кожного разу подібні заяви існували самі по собі, ніяк не впливаючи на реальність. Морозов підкреслює, що конкретика не обговорюється на рівні Трампа і Путіна. З двадцяти восьми, дев'ятнадцяти чи двадцяти двох пунктів, неважливо, скільки їх називають у різні дні, нічого не перетворюється на формалізовані зобов'язання. Ці формули обговорюються на полях, у неформальних контактах, але не стають основою ухвалених рішень. Навіть п'ятигодинне обговорення загальних контурів, про яке говорив Ушаков, підтверджує це. Обговорювалася суть, але не механізми. А без механізмів суть залишається лише уявленням про бажане майбутнє. Звідси випливає головний висновок. Питання більше не в тому, який мир може бути підписаний, а в тому, як Україна має намір будувати оборону у двадцять шостому році. Морозов каже, що саме це стане головним питанням найближчого періоду, що питатимуть не коли завершиться війна, а як утримати оборону, якщо переговори в глухому куті, а противник не демонструє готовності до політичного рішення. Це і є нова реальність. Рік, у якому переговори лунають, але війна визначає рамки, а не дипломатія. Морозов наполягає, якщо дивитися на факти, а не на заяви, то видно, що переговори живуть не як інструмент виходу з війни, а як спосіб не допустити обвалення каналу зв'язку між сторонами. І тому двадцять шостий рік почнеться не з очікування миру, а з питання, чи вдасться утримати систему підтримки України і не дати риториці остаточно замінити собою зміст. Після повернення Дональда Трампа до великої політики виникло відчуття зміщення центру переговорів так, ніби саме він і Володимир Путін обговорюють майбутнє війни окремо від інших учасників. Олександр Морозов підкреслює, що таке уявлення дійсно з'являлося в публічному полі. Здавалося, що процес може перейти в закритий формат, де Києву та європейським столицям будуть поставлені перед фактом уже готових домовленостей. Однак, за словами Морозова, саме в цей момент європейські країни почали діяти не декларативно, а практично. Кожного разу, коли виникала загроза одностороннього тиску Сполучених Штатів на Україну, європейські лідери втручалися в ситуацію, щоб не допустити витіснення Києва з переговорної архітектури. Він нагадує, що подібні епізоди повторювалися не раз. Відразу після стамбульських контактів, коли з'явилася підозра, що процес ось-ось піде під виключний контроль Вашингтона і Москви, Європа втрутилася. Аналогічна реакція послідувала і навколо Анкари, де інформаційний фонд створював відчуття, що переговори готуються без урахування української позиції. Морозов підкреслює, що втручання відбувалося не на рівні гучних заяв, а через включення в реальну роботу, через консультації, тиск, спробу зберегти єдиний контур обговорень.
Тому він говорить, що європейські дії не можна назвати успішними в абсолютному сенсі, але в тій політичній реальності, в якій вони діяли, вони спрацювали, запобігли виключенню України. Ця логіка повторилася і пізніше, навколо Женеви та витоку меморандуму на двадцять вісім пунктів. Морозов вказує, що медійний простір створив враження, ніби документ уже готовий як проект майбутньої угоди. Насправді, за його словами, йшлося про неформальні позиційні контури, які обговорювалися паралельно, але не ставали основою формального рішення. Тим не менш, саме в цей момент європейська участь знову виявилася значущою. Морозов зазначає, що візит Марка Рубіо до Женеви став наслідком необхідності враховувати європейську позицію, а не внутрішньою ініціативою американської сторони. Після цього документи в оновленому вигляді передавалися російській стороні вже через приїзди Віткофа і Кушнера до Москви. І все це відбувалося на тлі постійних спроб Європи залишатися всередині процесу. Саме тут з'являється історія з цитатою спецпосланця Трампа по Україні Кіта Келлога, де звучать слова про останні десять метрів до кінця війни і про те, що ключовими проблемами залишаються Донецька область і Запорізька АЕС. Морозов пояснює, що подібні формули не є дорожньою картою. Він називає їх елементами риторичного потоку, який супроводжував весь переговорний рік. Такі висловлювання звучали від багатьох постатей. Від самого Трампа, від Венса, від Марка Рубія, від Віткофа і зараз від Келлога. Це справляє враження неминучого наближення фіналу. Але Морозов підкреслює, насправді ці формули кожного разу виявляються прив'язаними до політичного моменту і не перетворюються на механізм. Сам факт того, що в одній і тій же моделі називають то одні, то інші останні кроки, демонструє відсутність реальної точки згоди. З його точки зору, немає значення, виділяє Келлог Донецьку область і Запорізьку АЕС, чи хтось інший називає інші напрямки. Всі ці пункти існують не як робоча програма, а як публічна мова, в якій учасники переговорного простору намагаються окреслити перспективу. Реальність же полягає в тому, що, як зазначає Морозов, навіть на виході з останньої поїздки Кушнера та Віткофа до Москви обговорювалася загальна суть, а не конкретні механізми. П'ятигодинна зустріч, про яку повідомляв Ушаков, показує саме це. Форму обговорювали, але не зміст. Жодні двадцять вісім пунктів, дев'ятнадцять чи двадцять два, скільки б їх не називали, не переходять у площину офіційного документа, узгодженого сторонами. Тому Морозов вважає помилкою сприймати такі заяви як «крок до фіналу». Вони створюють фон, але не розвивають процес. Якщо хтось говорить, що залишилося десять метрів, а хтось слідом за ним додає, що ці метри найважчі, це не веде до жодної зміни в політичному плані. Це спроба зберегти відчуття руху там, де його немає. Так переговори виглядають живими, хоча фактично вони стоять. Для Морозова це і є головна ознака поточного етапу. Не спроба знайти рішення, а спроба не допустити, щоб сама конструкція переговорів розвалилася. Європі, за його словами, вдається утримувати присутність у процесі, незважаючи на ризики. Але це не створює умов для миру, а лише не дає процесу вийти з-під контролю однієї сторони.
Олександр Морозов пояснює, що в московському політичному середовищі зараз сформувалася особлива атмосфера очікування, в якій одночасно присутні два суперечливих відчуття: віра в те, що Дональд Трамп здатний стати зовнішнім гарантом майбутніх домовленостей, і страх, що він зникне з політичного поля швидше, ніж встигне щось підписати. Саме в цій двозначності, за словами Морозова, і слід розглядати заяву Юрія Ушакова про те, що домовленості, досягнуті Трампом, будуть виконуватися залізобетонно. Це не впевненість, а відповідь на страх. Відповідь на питання, яке, як уточнює Морозов, поставив Павло Зарубін. Чи можна розраховувати на зобов'язання Трампа, якщо листопадові вибори двадцять шостого року вже близько? А у Вашингтоні постійно пишуть про те, що глибинна держава не дасть йому реалізувати стратегію, що рейтинг падає, що політичні обставини можуть його позбавити впливу. Тому, підкреслює Морозов, репліка Ушакова не є демонстрацією сили. Це оборонна позиція, спроба переконати самого себе і всіх навколо, що при зникненні гаранта нічого не зруйнується. Але при цьому публічно в Москві ніхто не допускає висловлювань, які могли б зачепити Трампа. Морозов зазначає, сформувалася установка, заснована на страху перед його емоційністю. Всередині Кремля, в експертному середовищі та в пропаганді давно склалося уявлення, що Трамп – політик емоцій. Одне невірне слово, один необережний натяк, і він може ухвалити рішення, яке зруйнує залишки переговорних каналів, санкції, різка зміна позицій, розрив комунікацій. Тому, пояснює Морозов, зараз можна бачити, як Московія одночасно висловлює скепсис щодо перспектив домовленостей і водночас уникає будь-якої критики на адресу Трампа. Цей баланс – не стратегічна лінія, а стан нервозності, в якому кожен учасник боїться спровокувати реакцію, яку неможливо буде повернути назад. У цьому контексті теза про те, що просування російської армії на фронті забезпечило більш сприятливу обстановку для переговорів, за оцінкою Морозова, існує не як факт, а як інструмент всередині власної риторики. Він каже, що Москва сама проголосила це просування успіхом, але при цьому немає того масштабного результату, який можна пред'явити переговорникам як аргумент. Просування на кілометри, про які йдеться в доповідях, не перетворюються на стратегічний перелом. Навіть Покровськ, на який Кремль робив акцент напередодні контактів, залишається прикладом того, що заявлене не збігається з реальністю. Місто не взято. Лінія фронту не змінилася так, як це намагаються представити. Тому, підкреслює Морозов, ці заяви фіксуються лише самою Москвою. Вони не переконують ані Київ, ані Вашингтон, ані європейські столиці. Однак це не означає, що Кремль відмовиться від спроби перетворити військову динаміку на засіб тиску. Навпаки, Морозов говорить, що завдання на двадцять шостий рік очевидне – спроба проламувати українську оборону в надії, що в якийсь момент вдасться створити ситуацію, яку можна буде назвати серйозним аргументом на переговорах. Але, додає він, передбачити, чи можливо це, не можна.
Проблема полягає в тому, що США та інші учасники процесу не бачать у Росії радикального успіху, на який можна спертися, щоб заявити: зараз потрібно укласти припинення вогню, тому що реальність змінилася. А якщо немає успіху, його замінює нагнітання інформаційної перемоги, звіти, заяви про перелом, публічні формули про те, що фронт змінився. Насправді, як підкреслює Морозов, фронт не дає політичного ресурсу для тиску. Саме звідси випливає висновок, який він формулює. Переговорники не можуть використовувати поточні результати як підставу для нав'язування рішення Києву. Америка не може сказати «ми змушені визнати нову лінію, тому що реального підґрунтя немає». Європа не може заявити про необхідність негайної угоди, тому що немає аргументу, який вона могла би пред'явити власному суспільству. Навіть Москва, за словами Морозова, не може переконати сама себе, що досягла того, що може стати фундаментом миру на її умовах. Тому переговори тривають у підвішеному стані, а фронт перетворюється не на джерело сили, а на джерело очікувань, які поки що не підтвердилися. Звідси і новий стан. Рік починається не з питання, що саме запропонують США чи Росія, а з питання, чи знайде Кремль ту військову точку, яку можна буде назвати вирішальною, і чи встигне Трамп залишитися в політиці достатньо довго, щоб вона взагалі комусь була пред'явлена. На тлі всієї цієї невизначеності виникає ще одна важлива лінія, про яку говорить Олександр Морозов. Спроби Кремля використовувати зовнішні та внутрішні сюжети як інструменти тиску не для досягнення результату, а для формування атмосфери, в якій будь-яке рішення можна буде подавати як вимушене. Саме так він розглядає історію з репостом Дональдом Трампом сюжету Fox News про агресію щодо Венесуели. У Росії це сприйняли не як загрозу, а як можливість. Морозов підкреслює, якщо Сполучені Штати зроблять подібну операцію, Кремль негайно розгорне її на свою користь. Виникне риторична формула. Ми вторглися в Україну, тому що нам не подобався режим, а американці вторглися до Венесуели, тому що їм не подобається режим там, де різниця. Саме так Москва намагатиметься поставити знак рівності між українською війною та гіпотетичними діями Сполучених Штатів у Латинській Америці. Не в юридичному сенсі, а в політико-пропагандистському. Морозов називає подібну логіку вигідною Кремлю, тому що вона дозволяє не відповідати на пряме запитання про причини війни, а відводити дискусію у бік порівняння, яке подається як виправдання. При цьому він підкреслює, це не створює прямої загрози Росії з боку США. У Москві розуміють, що Сполучені Штати не зможуть розгорнути проти Російської Федерації операцію, подібну до тієї, про яку говорить Fox News. Ані за Трампа, ані за будь-якого іншого президента. Різниця в масштабах держав, ресурсах і ризиках занадто велика, але саме тому сюжет про Венесуелу стає вигідним. Він дозволяє Кремлю підміняти розмову про власні дії розмовою про гіпотетичне дзеркало. Якщо Сполученим Штатам можна, значить і Росії можна. Логіка не правова, а психологічна. І в переговорному процесі подібний прийом працює як щит.
Він не вирішує проблему, але заважає назвати речі своїми іменами. На сусідній лінії залишається Китай. Морозов говорить про те, що звернення Меркель до Пекіна було логічним. Німеччина має потужні економічні зв'язки з Китаєм, і в теорії саме Пекін міг би стати фактором, що змінює гру. Але, за словами Морозова, реальності це не відповідає. Китай підкреслює прихильність до миру, але не збирається тиснути на Кремль. Він обирає позицію спостерігача, який заявляє про підтримку переговорів, але не вносить у них зобов'язань. Така позиція зручна Китаю. Вона не дає втратити зв'язки з Європою, але й не створює конфлікту з Росією. Морозов стверджує, що чекати зміни цієї позиції у двадцять шостому році не доводиться, значить, жодного китайського вирішення конфлікту не буде. Тим часом всередині Росії розгортається ще один інструмент – спроба створити псевдоюридичну конструкцію, яку Морозов описує як косплей Другої світової війни. Слідчий комітет і прокуратура починають підготовку аналога Нюрнберзького трибуналу, але не над російськими військовими, а над українськими. Формулювання, яке використовує Кремль, полягає в тому, що українські дії на території Курської області описуються як злочини, а українські бійці – як убивці та садисти. Морозов підкреслює, що це схема, в якій Кремль свідомо розмиває межу між армією та поняттями бойовики, терористи, екстремісти. Така підміна відкриває шлях до порушення всіх норм Женевських конвенцій. Якщо Збройні сили України перестають визнаватися армією, то будь-які дії проти них можна виправдати внутрішнім законодавством про боротьбу з тероризмом. Так створюється простір свавілля, який можна використовувати як інструмент переговорного тиску. Якщо не буде угоди, буде суд. Морозов згадує, що подібні елементи вже з'являлися раніше, в тому числі у вигляді маршу полонених у Донецьку у чотирнадцятому році. Тоді Кремль теж будував політичну картину, засновану на символах Другої світової. Зараз ця схема повертається, але в більш юридично оформленому вигляді. Вона не призначена для того, щоб реальний суд відбувся. Його неможливо провести в рамках міжнародного права. Вона призначена для того, щоб бути дубинкою в момент, коли переговори зайдуть у черговий глухий кут. Морозов говорить, що ця логіка збережеться і у двадцять шостому, і у двадцять сьомому, і у двадцять восьмому роках, якщо війна не завершиться раніше. Так формується фінальна картина. Переговори не рухаються, фронт не дає аргументу, Китай не втручається, Європа утримує присутність. Трамп стає фігурою очікувань і страхів, а Кремль використовує зовнішні сюжети та внутрішні конструкції, щоб не допустити визнання провалу. Мир не наближається, він утримується риторикою, яка створює ілюзію руху. Саме це і є, за словами Морозова, нова реальність війни. Вона триває не тільки на полі бою, але й у просторі смислів, які підміняють собою рішення.